Ось вони йдуть до школи чудового весняного дня, але куди б вони не йшли і чим би не займалися, вони завжди намагаються пам'ятати, що робити, якщо вибухне атомна бомба.
Here they are on their way to school on a beautiful spring day. Wherever they go or what they do, they always try to remember what to do if the atom bomb explodes right there. It's a bomb.
Саме так сімдесят років тому американська пропаганда привчала дітей до правильного поводження під час ядерного вибуху. Того самого, який наприкінці Другої світової війни знищив японські міста Хіросіма та Нагасакі та забрав життя сотень тисяч людей. Тоді ж почалася епоха ядерного протистояння, у якій ми, власне, живемо і досі. Саме тому уроки з цивільного захисту населення сьогодні актуальні як ніколи. Тож у цьому відео ти дізнаєшся, чи можливо вижити в епіцентрі ядерного вибуху, як так сталося, що жодна з бомб, скинутих на Японію, так і не досягла землі, та якими будуть наслідки можливого ядерного бомбардування Білгорода. А почнемо з передісторії. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року японська авіація бомбардувала американську бухту Перл-Гарбор, чим втягнула США у Другу світову війну. Вже через півроку у Штатах почав роботу так званий Манхеттенський проєкт – секретна програма зі створення ядерної зброї. Її очолив професор фізики з Каліфорнійського університету Роберт Оппенгеймер, а до самого проєкту долучили тисячі вчених з різних країн світу. Розробка ядерної зброї тривала до літа тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. До того часу Друга світова війна вже наближалася до свого завершення. Адольф Гітлер застрелився у власному бункері, а Беніто Муссоліні гойдався від вітру на головній площі Мілану. Чинити опір продовжувала лише імперська Японія. Після успішного тестування нової вундервафлі у Вашингтоні вирішили застосувати її для примушення Токіо до повної капітуляції. Деякі учасники Манхеттенського проєкту пропонували уникнути жахливих руйнувань та для залякування просто демонстративно скинути бомбу десь в Тихому океані. Втім, цей варіант остаточно відкинули та вирішили бомбардувати саме населені пункти. У початковому плані було чотири можливі цілі – Кіото, Кокура, Хіросіма та Ніїгата. Згодом з цього списку викреслили Кіото, адже це місто – колишня імперська столиця з величною культурною спадщиною,
І її повне руйнування викликало б як мінімум багатовікову ненависть японців.
Також для бомбардування не розглядали інші найбільші міста тодішньої Японії, такі як Токіо, Осака, Нагоя та Кобе.
Тому на місце Кіото до списку пізніше додали ще одне індустріальне місто Нагасакі. Головною мішенню врешті визначили місто Хіросіма, яке було важливим промисловим центром, а ще служило штабом Другої японської армії. Ціллю номер два для ядерного бомбардування американський уряд визначив ні, це не Нагасакі і навіть не селище, сховане в листі. Мова йде про місто Кокура, у якому знаходився арсенал імператорської армії Японії. А перш ніж ми перейдемо до власне ядерного бомбардування, дружнє нагадування поставити вподобайку та написати якийсь комент.
Дякую. Арігато гозаймасу.
Ніч шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Бомбардувальник В П С С Ш А Б двадцять дев'ять вилетів з авіабази на острові Тініан у Тихому океані. На передній частині його корпусу видніється напис «Енола Гей». Це ім'я матері пілота Пола Тібетса. Це занадто мило. На борту знаходиться лише одна бомба під кодовою назвою «Малюк» з потужністю близько п'ятнадцяти кілотон тротилу. Його супроводжують п'ять літаків. Три бомбардувальники летять попереду та розвідують погоду, а ще два позаду для фіксації наслідків ядерного вибуху. О сьомій годині ранку японська радіолокація зафіксувала наближення американських літаків. Островами пронеслася повітряна тривога. Через годину о восьмій нуль дев'ять бомбардувальник Енола Гей на висоті майже десяти кілометрів дістався до Хіросіми, а ще через шість хвилин досягнув точної цілі – Т-подібного мосту у центрі міста. Малюк відправився у вільний політ. У результаті вибуху утворилася вогняна куля діаметром більше двохсот метрів, а після неї у небо здійнялася величезна грибоподібна хмара. Після удару японський генштаб не відразу зрозумів, що взагалі трапилося. Жодного зв'язку з містом не було. Спочатку почали надходити хаотичні повідомлення про жахливий вибух від сусідніх залізничних станцій. Багато японських військових чиновників взагалі не сприймали всерйоз чутки про застосування американцями ядерної зброї, бо вважали, що в С Ш А ще просто немає таких технологій. Те, що сталося, стало остаточно зрозуміло уже після промови президента С Ш А Гаррі Трумена, який через кілька днів вийшов із заявою у прямий етер.
The world will note that the first atomic bomb was dropped on Hiroshima, a military base.
Світ запам'ятає, що перша атомна бомба була скинута на Хіросіму, військову базу. Ми виграли наукову гонку проти Німеччини.
We won the race of discovery against the Germans.
Ми використали це, щоб скоротити агонію війни та врятувати життя тисяч і тисяч молодих американців.
We have used it in order to shorten the agony of war, in order to save the lives of thousands and thousands of young Americans.
Ми продовжуватимемо використовувати атомну зброю, поки повністю не знищимо здатність Японії вести війну.
We shall continue to use it until we completely destroy Japan's power to make war.
Втім, знищення Хіросіми ядерною бомбою не призвело до негайної капітуляції Японії. Американське командування вирішило негайно вдатися до нового бомбардування. Ще один заряд запланували скинути одинадцятого серпня на місто Кокура. Втім, через поганий прогноз погоди операцію перенесли на дев'яте серпня. Цього разу бомбу під кодовою назвою «Товстун» мав скинути бомбардувальник Б двадцять дев'ять «Бокскар». Літак Енола Гей, який за три дні до того скинув бомбу на Хіросіму, теж брав участь у цій операції, але цього разу вже у якості розвідника. О другій сорок сім ночі за японським часом літак вилетів у напрямку Кокури. О сьомій п'ятдесят островами прокотилася повітряна тривога, але уже через сорок хвилин було оголошено відбій. Японці, ймовірно, побачивши лише два літаки, вирішили, що це звичайні розвідники і можна не будити людей. О дев'ятій двадцять Бокскар прибув до цілі, але уже на місці екіпаж бомбардувальника виявив, що місто Кокура затягнуте хмарами та густим димом. Вирішили негайно змінити курс та летіти на південний захід до наступного міста в черзі на бомбардування – Нагасакі. Уже близько одинадцятої години літаки були над цим містом, і воно теж було затягнуте хмарами. Цього дня вибуху могло й не статися, якби однієї миті молодий капітан Керміт Біхан, який цього дня святкував свій двадцять сьомий день народження, через просвіт у хмарах не побачив силует місцевого стадіону. Товстун потужністю двадцять одну кілотонну на трьох парашутах рушив додолу і вибухнув над містом Нагасакі за кілька кілометрів від запланованої точки. Якщо порівнювати два вибухи, то ядерна бомба «Малюк», скинута на Хіросіму, була на цілих шість кілотон слабшою, ніж Товстун, скинутий на Нагасакі. Та, як не дивно, спричинила вона набагато більше руйнувань та людських жертв. Чому так трапилося? Рельєф. Хіросіму визначили головною ціллю удару, зокрема тому, що розташовується вона на плоскій рівнині, ідеальній для поширення ударної хвилі. Нагасакі, у свою чергу, розташований серед пагорбів. Саме це врятувало більшу частину міста від неминучих руйнувань. Як ви могли помітити, обидві бомби вибухнули у повітрі на висоті близько півтисячі метрів. Це робилося для досягнення максимальної потужності вибухової хвилі. Людських жертв у Нагасакі теж було суттєво менше – від сорока до вісімдесяти тисяч порівняно з понад ста тисячами у Хіросімі.
п'ятнадцятого серпня, через шість днів після ядерного вибуху у Нагасакі, японський імператор Хірохіто оголосив про беззастережну капітуляцію.
ここに終了なる汝臣民に告ぎ、臣 は帝国政府をして米英諸四国に対し、この共同宣言を受諾する旨通告せしめたり。
Ми наказали нашому уряду повідомити урядам Сполучених Штатів, Великої Британії, Китаю та Совєтського Союзу, що наша імперія приймає положення їх спільної декларації. А другого вересня на борту американського лінкора «Міссурі» японці остаточно підписали мир. Так завершилася Друга світова війна. У наш час досі тривають дискусії щодо необхідності застосування ядерної зброї для примушення Японії до капітуляції. Прихильники бомбардування вважають, що вибухи у Хіросімі та Нагасакі допомогли уникнути ще більшої кількості жертв по обидві сторони фронту. До того ж, завершення війни зупинило гуманітарну катастрофу на окупованих територіях та не дало часу совєтам для вторгнення на острів Хоккайдо. Щодо критиків кампанії, то ще до застосування ядерної зброї деякі американські чиновники вважали, що звичайного бомбардування та морської блокади буде цілком достатньо для того, щоб примусити Японію до швидкої капітуляції. З цієї точки зору бомбардування Хіросіми та Нагасакі було швидше демонстрацією сили перед потенційними суперниками, зокрема для стримання Совєтського Союзу від подальшої експансії. Ще більше запитань викликає необхідність бомбардування Нагасакі через три дні після Хіросіми, коли японці навіть не встигли усвідомити всіх масштабів катастрофи. А перед тим, як розповісти основні лайфхаки під час ядерного вибуху, хочу подякувати людям, на яких буквально тримається наш канал.
Олександру Чмеруку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Павлу Стаднікову, Євгенії Зубрич, Максу Ротанському, Михайлу Лундіну, Надії Стеблівець, Олені Київ, Дмитру Крищуку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Денису, Анастасії Самійленко, Ем Ді Ем, Євгенії Шатківській, Любомиру Литкіну та новому спонсору Антону Алохінсону.
Друзі, дуже дякуємо за підтримку. Наостанок поговоримо про те, що ж робити, якщо твій населений пункт став ціллю ядерного бомбардування. Для наглядного розгляду наслідків стратегічного ядерного удару давайте візьмемо якесь випадкове місто.
Ось перелік основних етапів вибуху ядерної бомби. Перший – це яскравий спалах, викликаний величезною вогняною кулею, яка може запросто тебе осліпити навіть на відстані кількох кілометрів. Тому будь як ті круті хлопці у фільмах, не дивись на вибух. Якщо ж ти у цей момент знаходишся десь на вулиці поблизу епіцентру вибуху, що ж, не варто було нехтувати повітряною тривогою. Тепер у пам'ять про твоє існування від спалаху на асфальті з'явиться ось такий цікавий слід, який ще називають тінями Хіросіми. За спалахом послідує потужна ударна хвиля. Як від неї захиститися, багато залежить від того, де тебе застав вибух. Якщо на вулиці, негайно падай на землю та закривай голову руками. Звіт префектури Нагасакі так описував результати ядерного вибуху. У радіусі одного кілометра від епіцентру більшість людей та тварин загинули майже миттєво. У радіусі двох кілометрів деякі люди та тварини загинули миттєво, переважна більшість отримали травми. У радіусі двох-чотирьох кілометрів люди та тварини отримали різного ступеня травми від скла та інших уламків, розкиданих вибухом. Багато з них отримали опіки від високої температури вибуху. У радіусі чотирьох-восьми кілометрів більшість людей отримали поверхневі поранення, будинки пошкоджені лише частково. Американський мультфільм часів Холодної війни привчав дітей до простого правила: щоб захиститися від вибуху, нахились і прикрийся.
When danger threatened him, he never got hurt. He knew just what to do. He'd duck and cover, duck and cover.
Тоні знає, що бомба може вибухнути будь-коли. Він готовий до цього. Нахились та укрийся. Вихідні, свята, відпустки. Ми повинні бути готові кожного дня, весь час, щоб діяти правильно, якщо вибухне атомна бомба. Нахились та укрийся. Ця родина знає, що робити, так само, як і ваша родина. Вони знають, що навіть тонка тканина допоможе їх захистити. Навіть газета може врятувати вас від сильного опіку. Якщо ж вибух застав тебе у будівлі, дотримуйся правила двох і більше стін, тримайся ближче до центру будівлі, подалі від вікон, дзеркал, колючих та ріжучих предметів, бо уламків буде багато. Висока температура ударної хвилі спричинить неконтрольовані пожежі. Під час вибухів у Хіросімі та Нагасакі в радіусі кількох кілометрів від епіцентру багато людей отримали серйозні опіки через те, що на них буквально загорівся одяг. Ядерний вибух також спричинить потужний електромагнітний імпульс, який може вивести з ладу всі електричні прилади. Тому гаяти час у бомбосховищі, читаючи мемчики про щекавицю, у тебе навряд вийде.
Якщо ядерний вибух застав тебе всередині будівлі, яка вціліла, залишайся на місці. Якщо ж на вулиці, негайно піднімайся на ноги, рухайся подалі від епіцентру та шукай надійне укриття. У тебе є приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, перш ніж забруднені радіацією частинки ґрунту почнуть падати на землю. Багато свідків бомбардування Хіросіми та Нагасакі згадували про чорний дощ, який почався незабаром після вибуху. Повір, під нього краще не потрапляти. Залишайся в укритті не менше двадцяти чотирьох годин. Якщо після вибуху ти перебував чи перебувала на чистому повітрі, діставшись до безпечного місця, негайно перевдягнися та промий водою незахищені ділянки шкіри. Якщо ти не хочеш перетворитися на майстра Сплінтера з черепашок ніндзя, утримайся від споживання їжі, яка контактувала з повітрям після вибуху. Їсти можна лише ті продукти, що були запаковані у герметичні пакети, банки чи консерви. Ці дії зможуть допомогти зменшити вплив радіації на твій організм. Ну і завжди пам'ятай, що не існує безвихідних ситуацій. І навіть якщо тобі не пощастило опинитися поблизу епіцентру вибуху, у тебе все ще є шанс зберегти своє життя.
ですね、火も燃えてくるし、あの 真っ暗闇だったのが薄明かりがこうさし てきて、そした らあの洗面 所の方から火がダダダダこう 火蓋が 破裂して流れ る音がしてましたのでね。
Яскравий приклад історія двадцятирічної Акіко Такакури з Хіросіми, яка у момент вибуху знаходилася в банку за триста метрів від епіцентру. Це майже під самою вогняною кулею. Вона отримала понад сотню рваних ран, але вижила і прожила довге та щасливе життя.
でそこら 辺りのあのたくさん。
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Наостанок запрошую тебе у коментарі написати власну думку щодо того, чи потрібен Україні власний ядерний арсенал. Ютубчик дуже любить дискусії. Ну і звісно, бережи себе, підтримуй З С У та завжди пам'ятай, що перемога однозначно буде за нами. А коли побачиш жовтий дим, прослав Бога і гетьмана, бо вже прийшла на землю нуклеархія.